Щоденна небесна манна, 20 червня. Не любіть світу, ані того, що у світі. Коли любить хто світ, втім немає любові отцівської. 1 Івана 2:15. Дружба зі світом означає поводження згідно з його ідеями і пристосування до його звичаїв. В цьому значенні ми не повинні любити світу, але триматися осторонь і бути в опозиції до нього. Таку дорогу вказано нам. Ця дорога важка і самотня, але це єдина дорога миру і щастя. Теперішній світ з його пожадливістю швидко минає, він порожній, не дає задоволення і остаточно провадить до катастрофи і руїни. Але ті, які втішаються на Господній дорозі, мають благословенну духовну спільноту і єдність з Ним. Їх радість походить з джерела, якого світ не може збагнути. Вони живуть на вищому рівні, дихають чистішою атмосферою і втішаються святішою і милішою приязню, ніж світ коли-небудь міг запропонувати. Репринт 1955. Згаданий світ – це теперішній порядок речей. Речами цього світу є різні його елементи і почуття. Любити ці речі означало б симпатизувати злу. Жодна Божа дитина не може мати симпатії до теперішнього порядку речей, його елементів і почуттів, але мусить бути наповнена і контрольована Господнім Духом. А це в першу чергу Божа любов. Божа любов, яка контролює нашу поведінку, викликає в нас тугу за порядком речей, який матиме місце в наступній епосі. А це, безперечно, стримуватиме нас в любові до цього світу і його справ. Репринт 5138. Співзвучні вірші. Матвія 6:24. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Луки 14:26. Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того і своєї душі, то не може бути учнем моїм.
Римлян 12.2. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість. Римлян 8.5. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто духом – про духовне. Галатів 1.4 і 6.14. Що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, за волею Бога і Отця нашого. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Якова 4, 4 і 14 вірші. Перелюбники і перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. 1 Івана, 2 розділ, 16 і 17 вірші. Бо усе, що у світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. 1 Івана 3, 1 із 11 по 18 вірші. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного, не так, як той Каїн, що був від лукавого, і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. Не дивуйтесь, браття мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любим братів, а хто брата не любить, пробуває той у смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жоден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б.
Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас. І ми мусимо класти душі за братів. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, і серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом і правдою. 1 Івана 4, 7 по 21. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога і відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Що ми пробуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він в Бозі. Ми пізнали і ввірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той у Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Як хто скаже: «Я Бога люблю» і ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, що хто любить Бога, той і брата свого, щоб любив. Псалом 119:37. Відверни мої очі, щоб марноти не бачили, на дорозі своїй оживи ти мене.
Псалом 39:7. У темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне. Громадить вона і не знає, хто звозити буде оте. 1 Коринтян 7:31. А хто цьогосвітнім користується, як би не користувались, бо минає стан світу цього. 1 Петра 1:24. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, і цвіт опаде. 1 Коринтян, 3 розділ з 1 по 13 вірші. Коли я говорю вам мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то став я, як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І коли роздам всі маєтки свої, і коли віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Все зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Коли пророцтва і існують, та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина, як дитина я думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож тепер бачимо ми, ніби в дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільша між ними – любов. Питання. Як Божа любов усунула з мого серця любов до світу на цьому тижні? Що мені допомагало чи перешкоджало? Який був результат? Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, втім немає любові отцівської. 1 Івана 2:15.